миру всім і Божої любові, звідки з'явилося пекло. У всіх світових культурах, від Сходу до заходу і протягом усієї історії людства, люди заявляли, що земне життя лише розділ у довгій історії нашого існування і є життя після смерті. Більшість найвидатніших науковців і філософів заявляли про свою віру в життя після смерті. Багато хто боїться пекла, інші вірять, що на всій без винятку чекає блаженство і вічний спокій. А хтось каже, Каже, що йому і в пеклі буде добре. На ці та інші питання ми даємо відповіді. Отже, перший факт: пекло це муки та страждання, це місце покарання. І з кожним днем ми бачимо все більше пекла та болю у світі. Очевидно, що пекло є на землі, як і сказано в Біблії, з землею скаче вершник смерті, і за ним пекло. Тому той, хто каже, що пекла немає, нехай скаже, що й смерті немає. Якщо ви не вірите в пекло, що ваш Бог не Ісус Христос. Тому ми віримо і поклоняємося Ісусу Христу, адже Він ухвалює резолюцію, де людина опиниться у вічності, в раю чи в пеклі, і у нього влада над пеклом і над смертю. Амінь.